Хочемо детальніше познайомити та обговорити дані цифрові інструменти, як Padlet, Miro та Jamboard, продовжити розповідати про Jamboard. А можливо, якщо ви вже кажете, що ви працюєте в Jamboard і маєте досвід, ми поділимося власними, як то кажуть, фішками, своїм власним досвідом, в якому ви побачите, як можна ще використовувати Jamboard і як практично це робити і менш затратно для свого власного часу. Обміняємось досвідом та враженнями від роботи і хочемо, щоб ви також ділилися своїми враженнями від роботи з даними цифровими інструментами.
Також просимо вас налаштуватись на активну роботу, тому що ми сьогодні будемо грати роль як вчителів, так і учениць, і учнів, для того, щоб відчути переваги та недоліки роботи на платформах і побачити залаштунки створення цих уроків засобами, які ми сьогодні використовували.
Отже, переходимо до знайомства з інструментами. На прикладі уроку паралелограм 8 класу, створеного в інтерактивній дошці Padlet.
Ну, як вже сказали, більшість знає, що таке дошка Padlet. Це інтерактивна дошка. Вона дозволяє користувачам створювати та ділитись різними типами контенту, текст, зображення, відео, інше. І взагалі вона була створена не зовсім для освітніх цілей, а саме для корпоративної роботи. Тобто, ну, так як вже сказала, використовується і для професійної якоїсь діяльності, для організації, так і для особистих потреб. Padlet є безкоштовним, але в нього також є додаткові тарифні плани, які надають додаткові функції. Сьогодні ми будемо говорити про безкоштовну версію для зручності показати, які там є можливості. Цікавим фактом це те, що Padlet існує, ну, відносно недавно, якщо сказати, це 2012 рік. Створений був у США групою ентузіастів, і, як бачите, він став одним із найпопулярніших саме як в навчальному процесі, так і в організаційних процесах.
Які основні важливості Padlet є? Це можливість створювати свої власні віртуальні дошки, додавати текст, зображення, відео, покликання та інші типи інформації, доступ до різних макетів та шаблонів, що дозволяє вибрати найбільш підходящий стиль для вашої дошки, можливість спільно працювати над дошками з іншими користувачами, додавати коментарі, відповідати на запитання та взаємодіяти з іншими учасниками освітнього процесу. Можливість редагувати та змінювати вміст дошки в режимі реального часу з декількох пристроїв одночасно. Можливість експортувати та імпортувати дошки в різних форматах PDF, Excel, Word тощо. Можливість додавати користувачів до своїх дошок, контролювати доступ до вмісту та дозволяти або забороняти коментарі в Padlet. Padlet також має додаткові функції, такі як можливість створення анімацій, інтерактивних вправ, опитування та інших, які ви сьогодні побачите, і Анастасія вам їх продемонструє.
На слайді ви бачите QR-код. За цим QR-кодом ви можете перейти на відеоінструкцію, як можна розпочати роботу в Padlet та окремо переглянути, можливо, додаткові фішки, які ми сьогодні не будемо використовувати, і які вас, можливо, зацікавлять в тій чи іншій контексті роботи, окрім освітньої. От, і зараз ще Дарина його продублює це покликання і надійшла в чат. Кому буде цікаво, може переглянути. А зараз я вам продемонструю початок саме роботи і розглянемо на прикладі конкретному, які є нюанси. Зараз на екрані ви бачите робочу область нашого Padlet. Тут я вже попередньо зареєструвалась. Інструкція, як провести реєстрацію, досить проста, як і на будь-який ресурс, ви можете зареєструватися, створити новий аккаунт, а можна зайти, використовуючи аккаунт, який вже за допомогою Google аккаунту або інших. Тут ви бачите дошки, які були мною створені. У безкоштовній версії можна зробити 3 максимум, що, в принципі, може бути достатньо, але для об'ємної роботи може бути і недостатньо, але все одно можливості дошки дозволяють зробити досить об'ємні матеріали, про що ми зараз поговоримо пізніше. З лівого боку ви бачите панель, де тут безпосередньо мій аккаунт і є галерея, де ви можете переглядати дошки інших користувачів. Тут люди користуються як для особистого користування, так і для освітніх процесів. Зокрема, одна з моїх улюблених – це дошка, яка була створена, ну, одна з викладачок, вона створила дошку компліментів, де щодня там, чи протягом певного періоду пишуть про кожного з учня, яка їхня перевага або чим вони сьогодні відрізнились. Наприклад, що Келі сьогодні була дуже доброю, Лейла була найкращою в математиці, у Анжели були сьогодні найкращі кросівки, і тобто можна його використовувати і в позакласній роботі, і безпосередньо в освітньому процесі. Ви можете вже після вебінару потім перейти на покликання і ознайомитися з різними створеними вже дошками. Так, і зараз перейдемо безпосередньо до нашого розробленого уроку на тему паралелограм. Це урок у загальній систематизації перед контрольною роботою або самостійною. Так. Зараз ви будете бачити поки що просто шаблон нашого уроку. Поки я не буду акцентувати увагу на кожному кроці окремо, детальніше зупинюсь на інструкціях. Отож, ми бачимо заголовок, заголовок можна змінити. Ну і безпосередньо наші записи, які буде як основа нашого Padlet. З правого боку наша панель інструментів. Що ми можемо зробити? Перша вкладочка – це поділитися. Можна додати учасників, якщо у вас є постійна група дітей, з якими працюєте, додати їх за допомогою імейлу.
і постійно мати певну з ними роботу. Якщо ви хочете надати доступ ну, не тимчасово, мається на увазі, що у вас є велика кількість людей, з якими ви хочете спілкуватися. Зараз бачу, є питання, я зараз розкажу і тоді їх відповім обов'язково, прочитаю. Отож, копіювати посилання в буфер обміну і надіслати. Також є можливість слайд-шоу, тобто ви можете користуватися цим як презентацією, і інші види, способи поділитися цією дошкою, такі як QR-код, або поділитися на одній із сторінок соцмереж, або навіть будувати свій власний сайт чи блог. Також можете їх зберегти в будь-якому зручному для вас форматі, на таке як зображення, PDF-формат або таблиця Excel, і навіть роздрукувати. Далі, з приводу сповіщень, там, де у вас дзвіночок, ви можете побачити всіх ваших підписників і всі дії, які виконувалися на цій дошці, в якому порядку. Тобто, якщо якась людина зайшла до вас і почала щось писати, то ви будете бачити, хто це написав, коли це написав і що саме написав, що саме змінив. Далі, в налаштуваннях можна змінити, ну, окрім дизайну, назви, шпалер, можна змінювати можливості роботи з цими записами, можна доєднувати коментарі, можна забирати коментарі, залежно від того, яка мета була створена цього запису. Так само можете обрати реакції, можна голосувати, поставити позначку, зірку, оцінку або взагалі забрати, можна прямо поставити числову оцінку, таку як там від 1 до 12. Або взагалі не ставити ніякої реакції, забрати таку можливість. Так, можна давати доступ тільки для тих учасників, які ви бажаєте, тобто ви попередньо погоджуєтесь на те, що хтось отримує доступ до вашої дошки. Також є такий пункт, як фільтрування нормативної лексики. Сказати чесно, ну, це знову ж таки повертаючись до цього наших бешкетників, які можуть щось написати. Ця функція налаштована на англомовних користувачів, тому їй краще не довіряти. Тому це, можливо, може бути незахищено. Далі, крім цього, якщо ви вже створили шаблон, який ви вибираєте при створенні своєї дошки, ви можете змінити формат у будь-який зручний для вас час серед перерахованих. Це може бути просто стіна, де всі записи будуть зображені у вигляді посту, може бути перелік їхній, може бути сітка, сітка з розділами, географічна карта або часовий проміжок. З приводу захисту, кожен пост можна закріпити, прямо ми його не можемо, тому що він у нас буде завжди мобільний. В цьому його суть, наприклад, даного шаблону, що я його не можу закріпити в даному шаблоні. Але ми можемо постійно бачити, хто саме його змінив, в який час і що саме було з ним відбулося. Ну, зокрема, наприклад, даний урок розроблений таким чином, щоб учні в якості квесту проходили від одного завдання до іншого, і можна його використовувати не тільки при правовому проведенні уроку, а, наприклад, при асинхронному викладанні, тобто тоді, коли Діти не мають доступу прямо зараз виконати це завдання, але вони можуть його самостійно, залишаючи свої коментарі і відповіді у відповідних кроках. Ну і, звісно, основна нюанс, той, хто вже працював в Padlet, знає про нього, це те, що ми можемо додавати різні види мультимедіа. Для того, щоб створити новий пост, достатньо натиснути плюсик, і можна тут написати ту інформацію, яка нам необхідна, і вибрати із запропонованих той мультимедійний дані, які нам потрібні. Можна і гіф-анімації, і відео з Ютубу, і інший Padlet, і намалювати ще якесь зображення, текст, будь-те, що вам буде зручним і необхідним для вашої задачі. Так, чи все я, можливо, сказала? Зараз почитаю коментарі. Чи можна бачити спільну роботу учнями, що саме?
Так, питання в чаті.
Так, тобто оце питання, яке поставила, да, тобто я частково вже сказала з приводу того, що ми можемо закріпити, на жаль, не можемо, але ми можемо бачити всі дії, які виконують учні, які працюють на цій дошці.
Давайте озвучимо.
Чи, можливо, ще якісь є питання?
Можливо, Анастасія, з чату прочитати, можливо, люди не бачать в чаті питання, можливо, прочитай запитання і тоді вже відповідь на нього, щоб всі почули саме запитання.
Да, чи можна бачити при спільній роботі в Padlet з учнями, хто саме видаляє дописи чи малює по роботі іншого учасника? Так. Чи є захищені дописи учасників, щоб їх не видалив інший учасник, чи є можливість спіймати бешкетників, які малюють, видаляють, пишуть зайве під час спільної роботи?
Угу.
Так, це можна зробити. Права панелька, ось є дзвіночок, називається панель активності. На нього натискаєте, і тут видно, що було раніше.
Хто видаляв, хто писав, хто додавав коментарі, так, оце все тут прописано буде.
Так.
Угу.
Так.
Угу. Дякую.
Можна я додам?
Чи, можливо, ще є питання?
Можна я додам?
Так.
Значить, по поводу цього питання. <clears throat> Якщо дитина заходить на Padlet і не зареєстрована, не через Google, а просто з якогось лівого моменту, то там буде висвічуватися, по-моєму, анонім. Анонім. А якщо дитина зареєстрована, то сразу висвічується прізвище і так, як вона підписана.
Так.
Угу.
От. Тобто, коли ми питали з дітей, вони заходили через реєстрацію, їм достатньо один раз зареєструватися, щоб попадати на доску Padlet, і вже тоді не треба буде не писати ні фамілію, нічого.
Так.
Просто під час заходу на Padlet вони заходять через, боже мой, через Google, як це ми робимо, і тоді зразу видно його фамілію.
Угу.
Ну, так як він, ну, як електронна пошта у нього там підписана і так далі. Но якщо вони заходять просто не зареєстровані, то, звичайно, буде анонім і все, вони там будуть писати, що хочеш.
Так, це все моменти комунікації з учнями, доведення, вони в нас дуже обізнані в плані інтернету і всього, як обійти те, що хоче сказати вчитель, і не зробити так, як ми хочемо.
Так.
Звісно, це все робота з учнями, це все знаходження шляхів комунікації з ними в тому плані, що потрібно зареєструватися, і тільки тоді ми будемо відповідно виставляти оцінки за виконану роботу і так далі. Від аноніма це тільки може бешкетування <laughs> бути. Так.
Ну, відповідно, так, ми можемо вирішити це питання так, як вже запропонували, це реєструватися під іменем, тобто з Google аккаунта, або друге, це просто забрати можливість коментування, тобто просто зберігати нашу дошку в якості схеми, за яким маємо пройти діти шлях, наприклад, по урокові, або використовувати це як дошку, на якій ми можемо зібрати матеріал всієї змістової лінії.
Тож.
Тобто це ми зараз демонструємо вам дошку, де ми показуємо змістову лінію одного уроку, по факту узагальнення, але ми можемо розширити, наприклад, починаючи від самого тільки першого уроку по програмі і закінчуючи вписаними і описаними чотирикутниками. Таким чином вони будуть мати по факту готовий інтерактив, де вони можуть переходити за покликаннями, наприклад, виконувати тести, заходити на дошки. Це ми сьогодні цим всім будемо сьогодні займатися.
Так.
І дивитися, як воно буде працювати.
Чи є якісь питання стосовно створення дошки, як створити шаблон на дошці і так далі, і взагалі по тому, що розповіла Анастасія?
Можливо, хтось хоче ще висловитись.
Так, в чат. Так, як зробити стрілочки? Як зробити стрілочки?
Зараз демонструю.
Будь ласка. Угу.
Отож, для того, щоб стрілочка – це зв'язок, який ми створюємо наступним чином. Я обираю пункт «Редагувати». Ой, sorry, не редагувати, три крапочки. І тут є дві функції: об'єднати з дописом і роз'єднати з дописом. Наприклад, зараз він у мене об'єднаний, але я можу натиснути «Об'єднати» і об'єднати його з іншим дописом. Зараз, на жаль, не можу це зробити, тому що він у мене вже об'єднаний, але я можу роз'єднати з дописом. Тоді для того, щоб роз'єднати, я просто натискаю на відповідно червоний хрестик, і він в мене роз'єднується.
Угу.
Зникає зв'язок. Потім я знову напишу «Об'єднати з дописом», натискаю на той допис, яким я хочу об'єднати, натискаю «Підключити», і в мене з'являється нова стрілочка.
Угу.
І тоді, коли я, навіть якщо я буду рухати мій запис по дошці, зв'язок все одно не буде втрачатися.
Так, дякуємо. Чи є ще якісь запитання?
Дякуємо вам за питання.
Угу.
Так.
Добре, тоді, якщо питання є, напишіть ще в чат, поки я буду розповідати про наступне практичне завдання, яке ми зараз будемо вам пропонувати. Наступне практичне завдання для вас, як вчителів, полягає в тому, щоб створити дошку та план уроку в Padlet. А ми не кажемо про конкретний об'ємний план, прописаний зі всім, що по дидактичним матеріалам потрібно і взагалі по наповненню. Ми кажемо за те, щоб ви попрактикували на дошці Padlet, на інтерактивній дошці Padlet, спробували знайти шаблони, які там існують, створити цей шаблон, додати, можливо, картинку, анімацію, покликання, створити зв'язок між дописами, стрілочки ці зробити. І таким чином, об'єднавшись в групи, допомагаючи один одному, створити власну дошку Padlet.
Я зараз вам надсилаю покликання на зараз хвилиночку.
На сайт, в якому створюється дошка Padlet, так?
Ні.
Ні.
Зараз я надіслала вам документ, в якому ще раз прописана інструкція. Будь ласка, відкрийте її зараз і завантажте, збережіть, щоб вона у вас була перед очима, щоб ви розуміли суть вашого завдання наступного. Отож, ми зараз вас об'єднаємо в групи. В кожній групі у вас має бути один представник, домовитись, хто створить свою дошку і надасть доступ іншим вашим колегам до цієї дошки. Ви маєте, як вже сказала Дарина, створити орієнтовну схемку вашого уроку. Це має бути, наприклад, перше ми повторюємо, друге виконуємо завдання, третє робимо тест, четверте даємо домашнє завдання, плюс-мінус. Але там обов'язково спробуйте наступні пункти: додати картинку, додати текст, додати GIF-анімацію, додати покликання на сторонній ресурс. Будь ласка, ще раз переконайтеся, що відкрили документ, який ми вам надіслали, і ви бачите перед собою детальну інструкцію. І там так само, хто не знає, як створити дошку, там теж прописано, як саме це зробити.
Ці матеріали будуть після вебінару теж у вас в наявності, тобто в тій папці, яка після вебінару вам буде надана, всі ці документи, які ми в чат відправляємо, відео, все буде в цій папці, але зараз цей документ для того, щоб ви могли в групах попрацювати, тобто зрозуміти, що за чим робити, там все прописано покроково, практичне завдання. Завантажте його, будь ласка, з чату собі на пристрій, на якому ви в Zoom. Є питання, скажіть, будь ласка. Чи всіх вийшло зайти в чат, завантажити собі документ, чи бачите ви, що там треба зробити?
Так.
Ну, тоді, якщо питань немає, а ми тоді переходимо до виконання практичного завдання, на яке у вас буде 20 хвилин. Тобто за ці 20 хвилин в залах ви з колегами разом створюєте дошку, один колега створює дошку Padlet, ділиться екраном, і ви разом створюєте шаблон уроку. Тему уроку ви можете обирати самостійно, це може бути паралелограм, може бути будь-яка інша. Тут сенс в тому, щоб ви попрактикували дошку Padlet. Зараз Анастасія вас тоді об'єднує в групи, і через 20 хвилин ми повертаємось до загальної конференції для обговорення практичного завдання і ваших вражень від роботи з Padlet. Не обмежуйте себе в креативі, не бійтеся клацати, натискати, дивитися, що де знаходиться і як можна це зробити. І якщо у вас будуть виникати в процесі цього питання, то в залі є така кнопочка, знак питання, знизу, подивіться на панелі інструментів, коли будете вже в залі, то там є такий значок питання, і якщо вам щось не зрозуміло, ви можете на нього натиснути, покликати нас, і ми прийдемо до вас в зал і дамо відповіді на запитання, які у вас будуть. То
Все, тоді я відпускаю вас в групи. Якщо будуть питання, ми будемо до вас приходити, можете їх задавати. Зараз відкрию вашу дошку. Будь ласка, чи бажаєте поділитися своїми враженнями, прокоментувати?
Так, це я, да?
зараз Анастасія.
Ось такий гарний мед, дуже смачний.
Ні, це не наш. Так.
<laughs>
Так, це наша дошка. Ну, я ще раз повторюся, ну, бачила її цю дошку у використанні, але сама її не створювали перший раз. Для першого разу, думаю, достатньо. <laughs>
Фантастично, я б сказала.
Ми в колективі попрацювали, допомагали разом, тому що дійсно таке. Ну і під час виконання цього завдання, ну, виникло таке запитання. Чомусь це, мабуть, із-за того, що обираємо такий шаблон, то не можемо перемістити, і вони йдуть у нас одне за одним слідком. Немає такого, начебто, що ми ці дописи могли водити по екрану. Да? Це залежить від того.
Так, це шаблон. Це шаблон. Але ви можете з правого боку, там, де налаштування, я вам показувала трошки раніше, можливо, я вам ще раз покажу в наступному нашому фрагменті, як це можна зробити. Можна змінити шаблон вже навіть коли ви створили дошку, замінити його на ці рухаючі картиночки, або змінити на будь-який той, який вам буде зручний. Тут є простір для креативу. Але дуже гарно, дякую. Можливо, ще хочете додати враження від роботи, плюси, мінуси.
Так.
Так, дякуємо. Тоді наступну дошку, Анастасія, будь ласка, в чаті є в нас, так?
Так, мене поки що більш немає. Будь ласка, надсилайте.
Тому відправте, будь ласка, покликання на вашу дошку, яку ви в чаті в залі створили з колегами, щоб ми могли і показати, і подивитися, і ви прокоментували.
Так.
Є вже покликання, будь ласка, Анастасія зараз відкриє нам.
Я надіслала. Космічний Padlet. Будь ласка, пані Наталя, прокоментуйте, як ваші враження?
Ну, нам створила людина, яка працювала з нею, і далі вона надала нам можливість працювати самостійно. Все, що ми змогли напрацювати за 20 хвилин, ну, це, звичайно, якщо новий інструмент, то це дуже важко одразу все.
Угу.
І це, звичайно, потребує багато часу для того, щоб опанувати, а потім вже можна з ним працювати далі. Тому тема наша спочатку була рівняння, потім вона стала діями над многочленами, ну так можна навіть його, можливо, можна його сумістити, і я думаю, що дітям сподобається, бо вони скажуть ура, нарешті. Це що нічого не зрозуміло.
Угу.
Дякуємо. Так, інші групи, будь ласка, поділіться покликанням своїм.
Так, дякую. Пані Тетяна Глущенко відкриває наступний Padlet, великий Padlet. До речі, мені дуже подобається, коли вони створюють нові дошки, вони початково дуже цікаві назви. Там великий Padlet, зоряний Padlet, грандіозний Padlet.
Так.
Пані Тетяно, будь ласка, прокоментуйте свої враження.
Це ми поки що спробували просто додати деякі елементи на дошку. Це так, відео, ось графік, картинка. Ну, це поки що перші кроки, будемо так казати. Ну, а далі будемо
Кіт.
Так, так.
розвивати.
Такий кіт класний.
Очевидно, що <laughs> кіт шикарний.
Да.
І дельфіни по графіку плавають, класно.
Поки вчимось. Треба вчитися, да.
Ні, ну це дуже гарно для початку, тому що я ж кажу, наша задача, ви все спробували, а далі вже у вас буде час і можливість реалізовувати далі свої наміри, тому що основне – це почати.
І, звісно, багато часу ще на продумування всього цього квесту, можна сказати.
Дякую. І є ще дошка пані Наталя надіслала нам патріотична дошка. Пані Наталю, будь ласка, поділіться враженнями.
Так, це, ага, побачила, що таке трикутник, про трикутники, так.
Угу. О, що вона динамічно змінюється.
Угу. В онлайн режимі.
Угу.
Пані Наталія.
Ага, пані Наталя нам писала, що, на жаль, не може говорити. Так, я коли була в залі, вона казала, що не може говорити.
Ага, добре.
Але ми бачимо так, що ви попрацювали, і вже навіть коли Анастасія поділилася екраном, ще робота кипить там у вас. Так, <laughs> добре, дякуємо.
Дякуємо вам за вашу роботу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять груп у нас було, так, здається? Шість у нас було груп, ще якась одна дошка загубилась. Раз, два, три, чотири.
О, є. Угу. Тетяна скинула покликання.
Урок геометрії, паралелограм.
Угу.
Починаємо знайомства.
Угу.
Це тільки перші наші спроби, от тільки зайшла і почала реєструватися і
Угу.
Угу.
пробувала. <laughs> Це все, що встигли з коментарями колег. Ось, і надалі будемо практикувати, бо є роботи багато.
Угу.
Є над чим попрацювати. Дякую.
Так, добре, дякуємо. Тож, є питання, коментарі, побажання. І ще одна дошка Padlet відправлена в чат Наталії.
Це я відправила, хотіла показати другий шаблон.
Угу.
Понімали, це я створювала собі урок просто, ну теж я як могла.
Угу.
Це завдання вже для дітей було конкретно, тут і відео, тут і, як його, господі, презентація вставлена, а тут же діти повинні були вписувати, ви бачите, вписувати.
Угу.
Я дала завдання, вони повинні були вписувати ті відповіді, ну, коли ми читаємо графіки.
Угу.
От там, якщо ви пролистаєте, кожен був, шукав свою, тут ось фамілії даже написані, тобто кожній дитині вони повинні шукати були свої ті самі фамілії, ну і відповідно от там в коментарях вписувати
Угу.
Угу.
відповідь. Якщо ви нажмете на сердечко, подивіться, от там от коментарі, да, там де один.
Угу.
Подивіться, тут, бачите,
Угу. Спілкування.
да, спілкування було. Ну, це вже ми з колегами тренувалися.
Реальні діти.
Це ми з колегами тренувалися.
Мгм.
От.
Так, так.
Ось це такий шаблон получився.
Угу. Круто.
Так, це шаблон таймлайну теж зручний. Ну, це залежить від вашого задуму і те, який ваш.
Ну, знову ж таки, все це тільки з комп'ютера. З телефона я питалась, нічого там не видно вообще.
Так, так. Угу.
Тут даже ще, по-моєму, усе посилання я вставляла, да, онлайн-тест. От сюди нажимаєш, і вони вже після роботи нажимають на онлайн-тест, попадають туди, куди треба, виконують і повинні були скріншоти прислати, ну, ответы на почту прислати.
Угу.
Ну, так, как-то так.
Можна на почту, можна, щоб вони теж там, наприклад, додавали ще свої записи,
Та, по-моєму, в онлайн-тесті і так видно.
де вони отримають матеріали.
Да, ну тут все, що хочеш, можна.
Це залежно від задуму вчителя. Так, дякуємо, що поділилися.
Кроме матерків.